Инфаркт миокарда.
Він був неконтактний. Неконтактний. З ним неможливо було встановити продуктивний зв'язок.
Не хочеш до прокуратури – заплющ очі і поверни голову до стіни. Саме так повів себе голова Державної фіскальної служби Роман Насіров, коли у відомчій лікарні Феофанія до нього прийшли слідчі з НАБУ. Головного фіскала країни підозрюють у зловживанні владою, через що держава недоотримала два мільярди гривень. Насірову раптово стало так зле, що вже на операційний стіл потрапив. Тільки от лікарі у своїх діагнозах плутаються. Одні бачать гіпертонічний криз, інші – інфаркт міокарда. Тоді, як на думку прокуратури, це лише спектакль власника незадекларованих лондонських квартир і нечистого на руку чиновника. Детальніше про це і не тільки вже за мить. Це спецкор, і ми починаємо. До школи з ризиком для життя. У Авдіївці бойовики обстріляли дитячий садок та школу. Його руки нічого не крали. У керівника Державного управління справами часів Ющенка знайшли мільйон євро. Хмари над Насіровим, точніше, НАБУ нависло над очільником Де Ф Ес. У прямому розумінні слова. Той лікувався у Феофанії. Туди вручати підозру про злочин приїхали і силовики. Насірова підозрюють у спричиненні збитків державі на два мільярди гривень. Але той з ліжка не підвівся. І підозру про скоєння злочину зачитали непритомному чи псевдонепритомному головному ДФСнику. Поки лікарі розбираються із здоров'ям підозрюваного, на його місце уряд вже призначив ВО людину із оточення Гройсмана.
Зловживання владою та службовим становищем, тобто умисно з метою одержання неправомірної вигоди. Ви мене чуєте? Так, я коли заходив, у нього були відкриті очі, він був у свідомості.
Це нічне вручення підозри голові Державної фіскальної служби Роману Насірову. Навколо антикорупційні прокурори, адвокати і лікарі. Фігурант перебуває у відомчій лікарні Феофанія. Спочатку йшлося про діагноз гіпертонічний криз, потім про інфаркт.
Инфаркт миокарда.
Вранці Роману Насірову зробили операцію, яку не кажуть, перевели до анестезіології та інтенсивної терапії. У Феофанії суворий режим, навіть прокурора з підозрою пустили не відразу. Адвокати, щоправда, вважають, що підозру законно вручити не вдалося, бо Насіров спав.
Він був неконтактний. Неконтактний. З ним неможливо було встановити продуктивний зв'язок, поспілкуватися.
А от народний депутат Андрій Журжій вважає, що Насіров симулює.
Я піднімався наверх, і було чутно, як лікарі з ним розмовляли. Наскільки мені відомо, то слідчий, коли зайшли в палату, він закрив очі і робив вигляд, що він непритомний.
Вдень пацієнта змогли відвідати родичі. Це його тесть Олександр Глимбовський, бізнесмен, привітав зятя з днем народження. Насірову сьогодні тридцять вісім.
Ми його поздоровили з днем народження.
І якось намагалася якось підняти дух.
По обіді Національне антикорупційне бюро роз'яснює: Романа Насірова підозрюють у зловживанні владою і причетності до газових схем депутата Олександра Онищенка. Нібито давав відстрочку у сплаті податків, загалом було недоплачено два мільярди.
Суть підозри зводиться до того, що працівниками фіскальної служби приймалися незаконні необґрунтовані рішення про відстрочку платежів підприємств, бенефіціаром яких є пан Онищенко, до державного бюджету, внаслідок чого спричинені збитки в сумі близько двох мільярдів гривень.
Адвокат Насірова вважає, що НАБУ тисне на його клієнта з метою реваншу, бо прокуратура програла останній суд у справі Онищенка.
Не хочеться цього робити, оскільки ці дії, які проводяться на даний час з паном Насіровим, є відголоском, відгуком цієї гучної поразки, яку зазнала спеціалізована антикорупційна прокуратура і НАБУ. Правоохоронні органи, розраховуючи на якусь сенсацію, вдаються до таких дій.
Перший скандал за участі Насірова виник ще дві тисячі п'ятнадцятого. У головного фіскала виявили дві квартири в Лондоні, які він не зазначив у декларації. Зараз його офіційний статус затриманий. Запобіжний захід мають обрати протягом сімдесяти двох годин. Адвокати сподіваються, що через хворобу Насірова процес відкладуть. А от з посади його вже відсторонили рішенням Кабінету міністрів.
Сьогодні міністр фінансів внесе свої пропозиції щодо відсторонення Романа Михайловича Насірова від займаної посади.
Виконувати обов'язки голови Державної фіскальної служби буде Мирослав Продан, дотепер заступник Насірова. Станіслав Фещенко, Неля Ковальська, Тетяна Фруктова, Олександр Романюк. Спецкор два плюс два.
Політики, посадовці та мажори мають дуже крихке здоров'я. Щойно їм оголошують про підозру, вони непритомніють, хапаються за серце, підламують ноги та опиняються на лікарняних ношах. У суді біля них чергують бригади лікарів, тут же їм міряють тиск і міняють памперси. При цьому всі без винятку неодмінно одужують одразу після звільнення, а деякі особливо прутконогі просто з операційного столу примудряються втекти з-під арешту за кордон.
Підступні недуги нападають на посадовців найчастіше у ту мить, коли до них прямують правоохоронці. Тоді їхніми фортецями стають лікарні.
Погано, зараз їду на лікування.
Радикал Ігор Мосійчук тяжко хворів, коли його намагались судити за вимагання хабарів. Проте, коли суд вирішив, що заарештували його незаконно, Мосійчук одужав і навіть одружився. А на його весіллі заспівав лідер партії Ляшко.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
Не доспали ночей і правоохоронці, які не встерегли ректора податкової академії Петра Мельника. Щойно його затримали за хабар, Мельник негайно занедужав. Оголосили про операцію на серці, проте рідний брат Мельника Олександр цього не підтвердив.
Тяжко почуває, операції не було.
А сам ректор у відповідь, чи була операція на серці, чомусь почав знімати штани.
Чи робили вам операцію?
Через стан здоров'я Мельник домігся утримання під домашнім арештом, а тоді, попри тяжку недугу, зняв електронний браслет і втік за кордон. На інвалідному візку приїжджав до суду і Микола Рудьковський, якого звинувачували у тому, що він за бюджетний кошт літав у Париж у компанії «Красунь». Деякі з ві ай пі підозрюваних навіть не притомніли просто у суді, як от, наприклад, фігурант газової справи Онищенка Валерій Постний. У залі суду йому навіть змінювали памперси. У справжність цих хвороб більшість українців не вірить, проте катетери та інвалідні візки залишаються найнадійнішою зброєю тих, хто навіть ціною публічного приниження прагне уникнути ув'язнення. Декому завдяки лікарям вдається взагалі закрити справу, як от Станіславу Толстошеєву, який дорогою з нічного клубу влаштував смертельну Д Т П. Але його визнали непідсудним аж три судмедекспертизи, бо за кермом у нього вперше в житті нібито стався напад епілепсії. Сумніви у правдивості висновків лікарів у таких історіях бувають часто. Проте, кажуть юристи, довести, що лікар збрехав, в Україні практично неможливо.
Діагноз – це суб'єктивна точка зору конкретного лікаря. Всі ці категорії, вони такі розмиті, що довести конкретику не можна. Якби у людини якоїсь не було голови, а лікар написав, що в неї ця голова є, тоді, напевно, можна було б такого лікаря притягати до відповідальності.
Відповідно, жодного випадку, коли лікаря притягнули до відповідальності за фальшивий діагноз, який допоміг підозрюваному уникнути покарання, юристи пригадати не можуть. Марія Васильєва, Дмитро Фурдак, Спецкор два плюс два.
Один український військовий загинув, п'ятнадцятеро поранені. Околиці Маріуполя бойовики накривали із градів і танків, Луганський напрям під вогнем артилерії та мінометів. Із окупованого Донецька житлові квартали Авдіївки обстріляли з панцерника. Снаряди впали там, на подвір'ї школи та дитячого садка. Фронтовий репортаж Наталки Нагорної вже через п'ятнадцять секунд.
Здивована, що вижила, Таїсія оплакує сусідський будинок. Лежачого сусіда донька вивезла, і чоловік навіть не знає, що хату розніс на друзки танк.
Все поразъезжались, ни внуков, ни правнуков, ни сыновьев, ни дочек, никого нету.
Цей приватний сектор – це стара Авдіївка. Вечірній обстріл залишив місцевих без світла. Але ремонтники чи не щодня повторюють один і той самий подвиг. Лізуть якнайвище у гарячих точках, аби було світло.
Замыкание разбиваем, и будет свет.
Старій Авдіївці трохи легше, принаймні з водою. Тут її можна власноруч дістати з колодязя і бути впевненим в тому, що вона чиста. Щоправда, сусідній колодязь розбили ущент. Колодязі – головне місце збору людей. Поки не почався нічний обстріл, треба встигнути набрати води.
Обещали в этот колодец отремонтировать.
И до сегодняшнего дня его ремонтируют.
У самому місті черги до машин з водою.
Сколько у людей посуды, столько и наливаем.
Трохи далі чутно вибухи, черга здригається, але не розходиться. Тим часом представники ремонтних бригад під наглядом О Б С Є намагаються прорватися до Донецької фільтрувальної станції. Там попрацювали мінери, але заїжджати всередину станцію не ризикнули. Наразі місцеві мешканці в результаті обстрілів не постраждали, а от військовим лікарям довелося попрацювати півночі.
За вчорашній день було одинадцять поранених бійців Збройних сил України. Один з них важкий. Наразі їхній стан задовільний.
Побита обстрілами найближче до передової дев'ятиповерхівка. Танкові снаряди повибивали у споруді величезні дірки. Дитячий садок «Малюк». Сюди впало два снаряди, посікли дерева і повибивали вікна. В той час тут знаходилося двоє малюків. Сьогодні тут порожньо. Сьома школа. Паркан тут вирвало, вигнуло та викинуло. На його місці тепер величезна вирва. Під час цього обстрілу в школі досі були діти. Це перший український клас з шістнадцяти учнів. На заняття прийшло десять. Лариса Михайлівна, улюбленій вишиванці, розказує, їх малюки дуже сміливі.
Терплять просто наші діти, страждають від того, але не падають духом.
Діти відразу підтверджують вчителькині слова, посміхаються і співають. З Донеччини Наталя Нагорна, Іван Головач, Станіслав Кіранчук. Спецкор два плюс два.
Постраждалих гірників доправили до опікового центру Львова. Двоє з сильними опіками. На шахті «Степова» могли не спрацювати датчики сповіщення про критичне скупчення газу метану. Така попередня причина вибуху на копальні, внаслідок якого загинули вісім гірників і постраждало ще два десятки шахтарів. Держава виділила мільйон гривень на організацію похоронів загиблих та на медикаменти. Сьогодні в Україні оголошено жалобу.
На Львівщині приспущені державні прапори над шахтою «Степова» теж стяг із чорною стрічкою. У копальні зараз тривають роботи з дегазації. У лаві, де стався вибух, накопичення газу перевищує норму.
Ми сподіваємося, що до кінця дня рівень метану буде приведений до норми, але на сьогоднішній момент збільшилося поступлення води в шахти, і оскільки електричне постачання не відновлено, Львіввугілля додатково запросила двигуни, насоси для відкачування води, які працюють на повітрі.
Щойно закінчаться ці роботи, у шахту спуститься спеціальна комісія, яка має встановити остаточну причину вибуху. Попередня версія – несправність обладнання, яке мало сигналізувати про критичне скупчення газу. Усіх постраждалих впродовж ночі перевезли до Львівського опікового центру. Для їхнього життя загрози немає, проте троє гірників ще у важкому стані.
Троє пацієнтів є ті, які найважчі, мають важку комбіновану травму опікову травму.
Андрій Олійник одинадцять років віддав Степовій. Учора був на ділянці, де стався вибух. І вцілів. Міг і не йти на зміну, бо мав день народження.
У нас є така традиція, що на день народження можемо йти на роботу, приносиш паспорт, показуєш начальнику чи там в табельній і не. А я щось, знаєте, забув його зранку взяти, і так якось попав на роботу. Дочка в мене маленька, тільки десять місяців. Я в той момент тільки думаю, навіть доця мене не буде пам'ятати як тата.
А ще чоловік нарікає на жахливі умови праці. Мовляв, те, що сталося, можна було передбачити.
Старе обладнання, фінансування на обладнання ноль, абсолютно. Обладнання нема. Тобто кабелів, ні, ні болтів, ні гайок, немає нічого. Де воно, я не знаю, чи розкрадається, чи, чи просто таке фінансування.
Те, що шахта фінансувалась недостатньо, визнають і в уряді. Після трагедії на Степовій перевірять усі українські копальні і виділять гроші на їхню модернізацію.
Після того, як буде проведена перевірка, ми ретельно визначимо, що потрібно зробити для того, щоб безпека на шахтах була підвищена. Попередньо фахівці міністерства говорять, що треба додатково двісті мільйонів, і ми знайдемо цей ресурс.
Держава кожній сім'ї загиблих виплатить понад півмільйона гривень компенсації. Сьогодні родичі вже забрали тіла п'ятьох померлих шахтарів. Ховати гірників найпевніше будуть завтра. Без батьків залишилось десятеро дітей. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, спецкор два плюс два.
Рада Є С на рік подовжила санкції проти Віктора Януковича та чотирнадцятьох людей з його оточення. Про це йдеться у повідомленні на сайті установи. Їхні рахунки у європейських банках залишаються замороженими принаймні до шостого березня дві тисячі вісімнадцятого року. Обмеження введені проти президента втікача та екс-чиновників, серед яких Азаров, Арбузов, Пшонка та Захарченко, через незаконне привласнення українських державних коштів і зловживання службовим становищем. Уперше Брюссель ввів санкції у березні чотирнадцятого і згодом двічі їх подовжував. Цього разу зі списку виключили одну особу, кого саме на сайті поки що не називають. Проте раніше бельгійські журналісти писали про те, що санкції можуть зняти з екс-регіонала Юрія Іванющенка, відомого у кримінальному світі як Юра Єнакіївський. Чия земля? Клюєвих. Прокуратура Київської області намагається відібрати лісові землі братів Клюєвих у Кончі-Заспі. Цього разу правоохоронці з'ясували, що землю, яку в дві тисячі четвертому році скупили донецькі брати, видавала Козинська селищна рада незаконно. Серед підсудних опинилась і родина колишнього мера Києва Леоніда Косаківського. Подробиці нового земельного скандалу за участю старих політиків. Далі в сюжеті.
Щоб обійти по периметру вздовж височенної цегляної огорожі Конча-Заспівське землеволодіння братів Клюєвих, знадобиться майже цілий день. Фасад п'ятсот метрів, скільки вглиб, знають лише брати Клюєви. Загалом понад п'ять гектарів лісу.
Крім, звичайно ж, лісом, за парканом кілька будівель. Ті будинки, що більші, належать братам Андрію та Сергію. В менших і досі мешкають охорона та обслуговчий персонал політиків-утікачів. На території є тенісний корт, штучний ставок та реабілітаційний центр. Словом, усе як у людей. Сусіди поряд теж серйозні люди. Справа радикали Олег Ляшко та Юрій Сухін, позаду зять Леоніда Кучми Віктор Пінчук. За найскромнішими підрахунками, вартість цієї землі майже два мільйони доларів. Лише за землю, без будинків, кортів та парканів.
Згідно даних нашого ресурсу, ну, з продажу земельних ділянок, у нас є ділянки з ціною від трьох до п'яти тисяч доларів за сотку. Ціна залежить від розташування, від того, скільки там лісу, наприклад, на ділянці.
На початку двотисячних ці землі роздавали безкоштовно, спочатку в одні руки, а потім кілька разів їх перепродавали. Через п'ятнадцять років після приватизації в прокуратурі Київської області розгледіли, що ці землі видавали незаконно.
На нашу думку, виконавчий комітет вийшов за межі своїх повноважень ще тоді, у дві тисячі першому-дві тисячі другому році, і тому ці рішення незаконні. Законом чітко визначено, що землею може розпоряджатися лише селищна рада, сесія.
Серед тих, хто отримував ці землі безкоштовно, засвітився і колишній мер Києва Леонід Косаківський. Разом з дружиною Іриною та сином Сергієм вони отримали пів гектара лісу на трьох. Через п'ятнадцять років він неохоче згадує, яким чином це йому вдалося. Натомість угоду з Андрієм Клюєвим пам'ятає добре. Каже, що був вимушений продати землю.
Це було у дві тисячі другому році, а він у нас їх забрав у дві тисячі четвертому році. Не ми ж одні, там вже десятки таких людей. Ми вже були вимушені їх продати, тому що вже навколо всі продали.
Наразі Обухівський суд перейшов до розгляду справи по суті, та процес просувається мляво. На засідання регулярно не з'являються відповідачі, розгляди переносять.
Є потреба в оголошенні перерви в судовому засіданні.
У прокуратурі області просять ставитися до процесу з розумінням. За п'ятнадцять років доказів майже не залишилось, а ті, що є, можуть відхилити, адже термін судової давності вже перевищено.
Тому говорити про сто відсотків перспективи, що ми їх виграємо, ну, я би не був таким сміливим. Знайти документи не завжди нам вдається. Були, я думаю, що всім відомо і викрадення в архівних установах Держгеокадастру і так далі. І сама Козинська селищна рада є скандальною, там події були шостого-сьомого років, викрадення і підпали.
За три роки після Революції Гідності державі вдалося відсудити у братів Клюєвих лише сорок соток землі. Ці сорок соток землі хоч і державні, але десь там, за високим парканом. Дмитро Святенко, Юрій Розумнюк, Вадим Верба, Спецкор, два плюс два.
Секс-робота теж робота. Із таким гаслом під стіни Верховної Ради пройшли жриці кохання. Свій марш дівчата організували на знак протесту проти кримінальної відповідальності за проституцію. Працівниці секс-індустрії готові платити податки, а не хабарі та штрафи. До жриць кохання приєднались і небайдужі активісти. Щоправда, знайшлись і противники. Розглядав парад нічних метеликів Євген Назаренко.
Вранці перед українським парламентом зібралась купа телекамер. Всі чекають на анонсований марш повій. Щоправда, учасників усе нема і нема. Зате вишукувалась невелика група студентів, противників акції. За їхніми словами, декриміналізація проституції підірве сімейні цінності.
Ми вважаємо, що легалізація проституції, вона повністю підриває інститут сім'ї в Україні.
Як саме?
Тим, що чоловіки, можливо, жінки, вони будуть ходити наліво, направо.
Активісти, що прийшли підтримати акцію, вважають, що українській сім'ї ніщо не загрожує.
Сім'ї розвалюються не через секс-роботу, а через домашнє насильство, через алкоголізм, через те, що люди не люблять одне одного.
Але противники не вгамовуються. Студенти вбачають в подібні акції підступну руку Москви.
Ми виступаємо за думку більшості.
Вас небагато.
А, але сьогодні просто дивіться, хто, хто писав про марш на підтримку проституції. Це проплачена акція, ми в цьому впевнені, тому що всі російські ЗМІ написали про це.
Нарешті з'являються самі працівниці секс-індустрії. Жінки через страх ховають обличчя під масками та не називають імен.
Мы секс-работники. Мы вышли для того, чтобы скасувати сто восемьдесят первую часть.
Саме сто вісімдесят перша стаття Адміністративного кодексу України передбачає покарання за заняття проституцією. Більшість європейських країн давно легалізували секс-індустрію, каже правозахисник Дмитро Шерембей.
Около семидесяти процентов всех стран, которые вошли в Евросоюз, они имеют легальный статус. Для нас является показателем, что Турция, которая не является частью Евросоюза, для себя приняла закон о легализации подобной деятельности. Это мусульманская страна. И на сегодняшний день в Стамбуле самый большой доход, который был собран из коммерческой деятельности, конкретно был собран из оказания сексуальных услуг.
Головною проблемою існування проституції сьогодні в Україні є її повна незахищеність.
Це і жінки, і чоловіки, це біля вісімдесяти тисяч людей в Україні. Вони потерпають від порушень з боку правоохоронних органів, вони не мають необхідних медичних обстежень.
Активісти намагались достукатись до депутатів, проте не врахували, що парламентарі сьогодні не працюють. Тому перемістились під Кабмін. Тут до них ніхто також не вийшов, але охоронець пообіцяв передати звернення. Не знайшовши розуміння в порожній Верховній Раді, не почувши відгук в Кабінеті міністрів, у активістів остання надія. Вони йдуть до президента. Але, на жаль, і тут, біля стін адміністрації Петра Порошенка, ніхто з протестувальниками так і не поспілкувався. Але вони обіцяють зробити такі акції регулярними та домогтись свого. Євген Назаренко та Михайло Путтята, Спецкор два плюс два.
У столичному військовому шпиталі провели рідкісну для української медицини урологічну операцію. Ще у п'ятнадцятому боєць АТО зазнав перелому кісток таза.
І важкого поранення ушкодив пах. Через складну травму довелося робити не одну операцію, але пацієнту нічого не допомагало, бо часто в таких випадках наступають рецидиви. За підтримки волонтерів лікарі шпиталю запросили досвідченого німецького фахівця. Він двадцять п'ять років працює у сфері урології в Європі. Там уже давно використовують досить ефективний метод оперування таких делікатних випадків, так звана пластика слизової щоки. Тканини щоки пересаджують на пах. Особливого обладнання для цього, кажуть лікарі, не потрібно. Багатьом пацієнтам можна допомогти, якщо мати досвід таких операцій. Нині за операцією спостерігали декілька українських спеціалістів.
У нас в Украине эти операции выполняются, однако достаточно редко. И при поступлении последующих подобных пациентов, я думаю, что готовы сделать подобную операцию.
Здебільшого після операцій стійка ремісія спостерігається у близько вісімдесяти п'яти відсотків. Лишається п'ятнадцять, де можливі рецидиви. Якщо все проходить вдало, відрізнити складно, де внутрішня частина уретри, а де пересаджена частина внутрішньої поверхні щоки.
Реабілітаційний центр власноруч на Прикарпатті. Бійці та волонтери менше ніж за рік стару сільську хату перетворили на місце для відпочинку та оздоровлення. Назвали його символічно бандерівським схроном. Забути, що пережили на війні, фронтовикам допомагають психологи, масажисти, художники, гончарі. Але основне лікування – трудотерапія. Планують розбудувати схрон, розбити там виноградник, облаштувати соляну кімнату, тож праці на всіх вистачить. Грандіозними планами хлопці поділилися з Аллою Пас.
На краю села під лісом збудований бандерівський схрон. Однак, попри грізну назву, нічого войовничого тут немає. Бандерівський схрон – це реабілітаційний центр, куди бійці та волонтери приїжджають відновитися психологічно після того, що пережили на фронті. За головного тут Ігор Чернецький. Він пройшов Майдан, волонтерив у зоні АТО. Після чотирьох поранень почав опікуватися фронтовиками. Схрон, колишню резиденцію священика у Клубівцях, Ігор показує не без гордості. Старий закинутий будинок, який селяни віддали в безоплатну оренду, за неповний рік довели до ладу і викопали криницю.
У нас повністю душові, санвузли, все, все. Ми все занесли в будинок, поробили місця для хлопців-візочників.
Замість професійних будівельників разом з волонтерами тут працювали бійці, демобілізовані і навіть відпускники. Усе робили інтуїтивно, щось дізнавалися в інтернеті, радилися із селянами.
Будинок взагалі енергетично позитивний, тому що хто б не приїхав в перший день, ніч, ну, взагалі сплять.
Саме праця має стати основними ліками від душевних ран бійців, котрі приїжджатимуть на реабілітацію.
Мужчины вообще такие люди, которые любят видеть сразу же результат. И трудотерапия дает такую возможность, вот ты сделал и получил. Уникальный опыт для того, чтобы восстановить силы, чтобы трансформировать то, что они имеют эту энергию.
Одночасно курси реабілітації проходять шестеро бійців.
Так, це мій вареник недомальований. О.
А кілька днів тому, коли приїхали сюди, вони були геть іншими, кажуть волонтери. Замкненими та агресивними. Катання на конях, малювання, гончарство, писанкарство. Дорослі чоловіки не приховують, дитячі розваги здатні гнати погані думки.
Пойдет? Ой, страх, ой, страх.
Дихнув, я наплавався в басейні, мені робили масаж. Я катався на конях, то сьогодні два рази не впав. Вот. Так що я дійсно щасливий.
Становится легче на душе, вот это раз. И, во-вторых, меняешь обстановку.
Сто квадратів схрону їм уже замало. Волонтери знову кличуть бійців на будову. До осені тут має з'явитися ще одна двоповерхова хата.
Та частина буде, це буде у нас столярка. Ну і мансардне приміщення, другий поверх, у нас буде повністю відведено під художню. Великий зал, де будуть займатися йогою.
Нині волонтери у пошуку небайдужих меценатів, які допоможуть будматеріалами, продуктами і навіть дровами. Реабілітаційний схрон не газифікований. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Спецкор два плюс два.
Танки багнюки не бояться. Це на Рівненському полігоні довели танкісти оперативного командування «Захід». Влучати в мішень у русі, маневрувати, наступати та оборонятися. Відшліфовували свою майстерність кілька десятків екіпажів. Головне, кажуть танкісти, аби екіпаж був як одне ціле. Це рятує життя усім під час бою.
Вже за кілька секунд після сигналу кожен член екіпажу танку на своєму місці і готовий до завдання. Це скоріш вдосконалення майстерності, аніж навчання. Головне, кажуть, все відпрацювати до автоматизму.
Перший бій ти трохи забуваєшся, там може це, але робиш все на автоматизмі. Тобто тут треба, що ми робимо, це вдосконалюємо свій автоматизм до всього цього, до, до, ну, до будь-якої дрібнички. А там все, включив, замір, дальність, вогонь.
Саме тому навіть для досвідчених танкістів бойова підготовка неабияк важлива. Командир, навідник і механік мають бути як єдине ціле.
Чим довше ти з людьми працюєш, чим довше ти з ними сидиш в одному танку, то ми розуміємо один одного просто глядячи. Глянув і вже все зрозумів, навіть і не потрібно ні з ким нічого говорити.
На полігоні танкісти відпрацьовують стрільбу у русі, тобто маневруючи бойовою машиною, потрібно влучити в ціль. Відстрілявши один раз, знову до відпрацювання. До пострілу снаряд налаштовує навідник гармати. Щоб уникнути трагедій на полігоні, стрільбами керують з командного пункту.
Забезпечують підйом мішеней, виконання вправи, мішеневою, керують мішеневою обстановкою. Також спостерігачі, які слідкують за тим, щоб в полі не було людей, тварин, машин.
Кожен з екіпажів під час навчання влучив в мішень танк та вразив по дві-три групи піхоти. Але командир роти поставив оцінку добре, бо, каже, завжди потрібно прагнути кращого результату. Інтенсивна бойова підготовка танкістів триватиме й надалі, а паралельно на Рівненському полігоні свої навички удосконалюватимуть і інші підрозділи. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, спецкор, два плюс два.
Спасибі за довіру, спокійних вихідних, яким було завершення буденної частини тижня на автошляхах України та світу. Дивіться за мить у джедаях. Щасти!